Шановні колеги, шановні представники наймолодшої ланки нашої освіти, наймолодшої, але найбільш відповідальної, бо саме в ці роки в дошкільному віці закладаються основи розвитку особистості людини у подальшому, її життєвого успіху. Сьогодні наші серпневі конференції проходять в дуже важкий час для нашої рідної України. В країні йде війна. Ми кожен день починаємо з новин. Ми читаємо, як просунулися наше В С У за добу, які події відбуваються. Ми чуємо тривоги в країні, ми вже до них десь звикли, але ми не можемо ніколи звикнути до того, що йде війна. Ніколи, допоки не буде перемоги України і настане мир в нашій рідній оселі. Я хочу сказати, що сьогодні ми всі представники єдиного фронту. І якщо ми працюємо на перемогу, то ми намагаємося кожен на своєму місці виконувати свої посадові обов'язки і не просто їх виконувати, а робити все можливе, щоб наша професійна діяльність була спрямована на наближення перемоги України, на відновлення нашої країни, на майбутнє нашої країни. А майбутнє нашої країни – це наші діти. І те, наскільки ми зможемо сьогодні їх захистити, убезпечити, донести до батьків, як потрібно діяти в цих непростих умовах, щоб дитина не відчувала психологічного стресу, щоб вона найбільше могла адаптуватися до таких умов життя. В цьому сьогодні полягає наша з вами дуже велика місія. Багато дітей виїхали сьогодні за межі України. Багато дітей разом з їхніми матусями блукають по світу. І ми маємо зробити все можливе, щоб наші діточки повернулися до України, бо їм треба далі працювати, щоб відновлювати Україну. Я хочу сказати, що дуже позитивним є такий, от така подія сьогодні у дошкіллі – це створення такого онлайн-ресурсу, дуже потужного, дошкілля України, освіта і піклування, яке безкоштовно надає консультації батькам, вихователям, як діяти в таких непростих умовах. Сьогодні вже на цій онлайн-платформі зареєстровано двадцять одна тисяча електронних кабінетів, а за кожним електронним кабінетом стоїть і матуся, і бабуся, і група вихователів. І тому можна через таку платформу донести до кожного з них, як треба сприяти розвитку дитини навіть в такий важкий час. Я хочу вам побажати сьогодні, вам, я неправильно сказала, всім нам побажати сьогодні, щоб наша робота була плідна, щоб наші виступи були не просто теоретичними узагальненнями, щоб наші виступи не просто були спрямовані і розказували про наші досягнення і дослідження, а перш за все вони були через призму того часу, в якому ми живемо, через воєнний стан в країні. І що ми маємо зробити, щоб своєю професійною працею наблизити перемогу і відновлення нашої країни. Хай сьогодні наша робота буде плідною, хай сьогодні ми обміняємося досвідами, візьмемо щось найкраще для себе, щось зрозуміємо в цій ситуації, важкій для нас. Слава Україні!